Як посадити інжир? Правила вересневої посадки. Якщо ви купили наш саджанець в горщику нуль цілих вісім десятих літра, висаджувати зараз в землю я не рекомендую. Краще посадити його в горщик три-шість літра. Брати ґрунт з землі я не рекомендую, тому що це дуже тверда земля і при поливі корінь буде гнити. Для посадки інжиру в горщик найкраще взяти універсальну землю. Вона має бути дуже пухка і рихла. Засипаємо на дно ґрунт, вставляємо саджанець на висоту з горщиком. Зараз тільки вересень, ще довго буде тепло, тому він буде рости і нарощувати корінь. В листопаді, коли опаде листя перед заморозком, ховаємо горщик будь-куди, де немає морозів, погріб, балкон і інше місце. А з п'ятнадцятого-двадцятого лютого можна забирати в тепле приміщення, щоб він проростав і пускав листки. Період сплячки закінчений. І так він у вас буде рости до травня, а в травні, якщо схочете, зможете висадити саджанець в відкритий ґрунт. Вже буде великий рослий саджанець. Велика ймовірність, що в наступному році будете смакувати першими плодами свого інжиру. Пишіть в Дірект для замовлення. Краще замовити зараз, тому що до наступного року він у вас буде дуже великий і гарний.